Різнокольорові кульки, яскраві вивіски і усміхнені обличчя красноградців та гостей міста. Саме такою була атмосфера чергового святкового дійства, приуроченого відкриттю нового супермаркету побутової техніки та електроніки «ТехноМісто» у Краснограді на вулиці Карла Маркса, 11. У відкритті торговельного закладу взяли участь міський голова Володимир Максим, а також директор мережі магазинів «ТехноМісто» Олег Золотухін. Саме вони й перерізали символічну червону стрічку біля дверей магазину.
Давайте поаплодируем аплодисменты.
А далі до приміщення завітали перші покупці. Усе побачене справді вражає: величезні торговельні площі, сучасний дизайн приміщень і гідний асортимент товару. Побутова техніка, електротехніка представлена багатьма відомими брендами і виробниками. І це стосується як побутових дрібничок, фенів, електрочайників, кавоварок, так і сучасних LED-телевізорів, пральних машин, холодильників, ноутбуків і кондиціонерів. Вибір задовольнить найвибагливішого покупця. За словами директора мережі магазинів «ТехноМіста» Олега Золотухіна, супермаркет стане окрасою Краснограда. До послуг покупців найсучасніший сервіс, а також постійні акції і знижки на товари.
Сегодня сеть супермаркетов бытовой техники и электроники пополнилась еще одним магазином, таким большим и замечательным магазином в городе Краснограде. Сеть супермаркетов бытовой техники и электроники «ТехноМісто» специализируется на ведущих мировых брендах. Здесь представлен очень широкий ассортимент. И качество товаров тоже на достаточно высоком уровне. В супермаркете также представлен широкий ассортимент мебели и очень большой и высокий сервис. Так что продавцы готовы вам дарить радость. Приходите к нам, мы всегда будем рады вам.
Міський голова Володимир Максим підкреслив актуальність такої події. Адже в першу чергу відкриття магазину «ТехноМісто» дало можливість знайти роботу 14 красноградцям. Додаткові надходження отримає і міський бюджет.
Очень приятно, что открываются такие прекрасные магазины. Я действительно удивлен этими площадями, этим ассортиментом. Но это только плюс, прежде всего, для Краснограда, для красноградцев, потому что, ну, во-первых, и возможность выбора – это всегда прекрасно. Во-вторых, что для меня, наверное, как мэра города, еще более важно, это 15 рабочих мест. Это арендная плата, которая будет поступать в бюджет города, это наполнение бюджета города, который, наверное, вопрос номер один сейчас в наше время. Открываются новые сети магазинов, то есть, значит, город живет, город развивается, и место иногда вот появилось у нас еще и ТехноМісто. Поэтому это Очень позитивная динамика.
У день відкриття магазину «ТехноМісто» на багатьох його відвідувачів очікували подарунки і сюрпризи. Зокрема, власники магазину подарували сучасний телевізор учаснику ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, інваліду першої групи Анатолію Вікторовичу Станіну. Мобільний телефон також отримала і сама районна організація «Союз Чорнобиль України».
Сегодня открытие магазина «Супермаркет» совпал с Днем ликвидатора. И дирекция магазина нашему инвалиду-чернобыльцу, у которого нет обеих ног, сделала прекрасный подарок. Ему подарили телевизор. Вот. А для кабинета чернобыльского дирекция подарила мобильный телефон дежурный. Очень благодарны дирекции магазина, главе администрации Роману Алексеевичу Квартенко и председателю горсовета Максиму Владимиру Ивановичу.
Серед покупців магазину також було розіграно чимало призів. Щасливчики мали можливість при покупці від 1000 гривень отримати сучасний телевізор та іншу побутову техніку.
Об открытии магазина я узнала из СМС. Пришла посмотреть на большой выбор. Конечно, меня удивило большое количество товара, электротехники, очень большой выбор, огромный, красивой мебели. Для Краснограда, конечно, это большой магазин.
Також в магазині є відділ із сучасними меблями для віталень, спальних кімнат, дитячих кухонь і кабінетів. Магазин «ТехноМісто» працює з понеділка по суботу з 8 до 18, у неділю з 8 до 15 без перерви на обід.